День початку Великої Вітчизняної війни – трагічна дата в історії України та й усіх народів колишнього Радянського Союзу. Тому щороку біля меморіалу по вулиці Франка збираються коростенці, щоб в глибокій шані схилити голови перед ратним подвигом тих, хто захищав вітчизну в роки війни. До присутніх звернувся міський голова Володимир Москаленко.
22 червня 1941 року – особлива трагічна дата в історії нашої батьківщини. Ми пам'ятаємо, що було 71 рік тому назад. Ми пам'ятаємо, як перші дні, а навіть години почали бомбувати фашистська Германія Україну і місто Коростень, тому що він займав стратегічні такі направлення залізничні станції, і коростенці перші відчули початок Великої Вітчизняної війни. Ми сьогодні говоримо слова щирої вдячності нашим шановним ветеранам, учасникам бойових дій, яких небагато залишилося, але вони сьогодні ще в строю, вони сьогодні з нами, і ми вдячні потомки їх, говоримо щиру подяку нашим ветеранам, які зробили гарне світле сьогодення.
Цей день сповнений для нас трагічних спогадів і болю. Найкривавіша в історії світу війна принесла нашим співвітчизникам незліченні жертви і страждання, масовий терор, смерть і руйнацію. Гірка доля не оминула жодної родини. Сьогодні ми схиляємось перед мужністю нашого народу, який знайшов у собі сили вистояти і вижити. Ми у скорботі згадуємо всіх, хто загинув у битвах із загарбниками, тих, хто піднявся на бій з ворогом та переміг. Вшанували загиблих хвилиною мовчання. Пізніше присутні поклали квіти до меморіального комплексу. Братські та поодинокі могили Коростенщини стали вічною домівкою для майже 6 тисяч визволителів. До коростенців звернувся депутат обласної ради, лідер громадського руху «Відродимо Полісся» Володимир Пехов. Свого часу Володимир Анатолійович закінчив військове училище, тому саме в такі визначні дні на знак пошани до покоління, що здобуло перемогу, одягає військову форму.
В минулому я офіцер радянської армії, а зараз мирний землепашець, який обробляє нашу рідну поліську землю. Так доля склалася. Цю форму я одягнув в цей день в знак поваги і в знак пошани усім тим, хто загиб в цю страшну війну. Ця форма армії, яка в 41-му році зустріла німецьких загарбників, а в 45-му році їх перемогла. Тому я хочу в цю хвилину віддати честь усім загиблим, усім живим, усім дітям війни.
Шануючи пам'ять про полеглих, ми віддаємо данину минулому, але сьогодні нашої турботи все більше і більше потребують живі, ті, хто вистраждав перемогу всупереч смертоносній війні. Ветерани, вони жива скарбниця нашої історії. Сьогодні вони ведуть активну історико-патріотичну роботу з молоддю, адже їм є що розповісти підростаючому поколінню.
Наша благодарность и уважение тем, кто победил в величайшей в истории войне, которая принесла невиданные страдания и разрушения нашему народу. Поэтому мы не должны забывать уроков войны. И не было бы этой победы, не было бы сейчас нашей независимой Украины. Вечная слава погибшим воинам, которые отдали свои жизни за освобождение нашего города и победу. Память о них должна жить в веках. И пока живы ветераны, есть кому рассказать правду о жесточайшей войне 20-го столетия. От имени городского совета ветеранов желаю вам, дорогие товарищи, здоровья, бодрости на долгие годы, чтобы ваши дети и внуки никогда не знали, что такое война.
Багато хто з нас знає про війну з книг та розповідей очевидців. А ось дитинство і юність людей старшого покоління назавжди залишиться опалені роками військових випробувань. Вічна пам'ять загиблим в роки війни, вічна слава тим, хто зумів захистити рідну землю від німецько-фашистських загарбників.
Пам'ять – це рідна сестра совісті. Це той, хто пам'ятає, якою ціною надзвичай дорогою далися нам ці непрості роки Великої Вітчизняної війни. Майже 8 мільйонів або кожен шостий українець не прийшов до своєї рідної домівки. Воїн, який спас не тільки нашу державу, який спас по великому рахунку Європу і весь світ, він має право на достойне і спокійне життя. Я думаю, ми все повинні зробити сьогодні для них.
Бережемо та поважаємо історію наших батьків та дідів, будемо гідними їхньої слави. Нехай єднає нас всіх любов до батьківщини та турбота про наше майбутнє.
Території нашого міста.